Всім привіт! Сьогодні знову виїхали орати. Погода на вулиці гарна, з утра було, правда, прохолодно. Вчора почали, орали двома тракторами. Я був на Сінтаї з двохкорпусним правим. Сьогодні буду орати на Вейтуо. Трішки незвично після вчора, бо вчора був правий плуг, сьогодні лівий. Але перелаштуйся, то не страшно. Плуг до Вейтуо такий трьохкорпусний, три по двадцять. Ближче вам покажу. Тут обороночка, щоб все розрівнювала. Трішки ще не, не дочистився. Але я думаю, сьогодні земля буде сухіша, то вже вилущиться нарешті. Так, приїхав на обідню перерву. Зараз тракторець підзаправимо, поїдемо працювати далі. Сьогодні у нас вимкнули світло для проведення профілактичних робіт, а закладені два інкубатори. Тому довелося зранку заводити генератора, залив йому півтори літри бензину, і вже він працює на ньому три з половиною годинки. Зараз скажу до інкубаторів покажу, як там тримає температуру, чи все добре. Так, в великому закладені бройлерні яйця, в малому індик, але там індик для себе. З яйцем, правда, були трішки проблеми із замовленням, бо обіцяли відправити за сім-десять днів, а по факту відправили тільки через три тижні. І то вже спочатку перестали виходити на зв'язок, а потім все-таки я добився свого. Тому контакти мене їх не просіть, хіба можу дати, щоб ви не натрапили на них.
Так, бачите, температуру тримає, тобто генератор двісті двадцять видає як треба. Зараз піду заправляти трактор і поїду далі працювати. До обід орав на тракторі Вейтуо. Після обід пересів на Сінтай. На Вейтуо зараз на іншому городі працює брат. Тут плуг два по двадцять, біжить він швидше за того, але по факту виходить, що повільніше, бо той зараз захватує шістдесят сантиметрів, а цей лише сорок. Єдине, що в цьому тракторі не сильно зручно, що поки натиснуто зчеплення, гідравліка не працює. Тому приходиться вимикати передачу, піднімати, переїжджати і опускати назад. Так, виграв цей город. Зараз буду переїжджати вже на наступний. Так, робочий день на сьогодні завершений. Сінтайчик вже стоїть в гаражі. Вирав те, що тут потрібно було, те, що встигли. А зараз, як обіцяв, показую вам, який вже зійшов овес. Бо тоді під відео мене запитували, чи не рано сіяти, земля холодна і чи не глибоко зариє. Дивіться, отакий вже посходив. Не померз, слава Богу. Все рівненько. Весь однаковий, бачимо. Зелененький город стоїть, тому все добре. Зараз ще перейду на озимий ячмінь, той, що також був колись в відео, дев'ятий вал. Покажу, який він уже.
Так, ось перейшов на ячмінь. Ячмінь уже височенький. Поки що нічим не обробляли. Була лише селітра по мерзлоталому. На цьому поки що все. На цьому з вами буду прощатися. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступних зустрічей.